Колеги, доброго вечора. Мене звати Олександр Кравець, компанія «ПромАвтоматика» і знову Вінниця. Сьогодні я хочу поговорити про один аспект, який вже колега з Лубнимаш говорив, про термометрію в сушарках. Ми працюємо в галузі автоматизації приблизно вісімнадцять років, не сто тридцять, вибачайте, трошки молодші. З Грекогрупом ми працюємо знову ж з теплогенераторами років десь вісім, і так само вісім років ми е, зустрічаємось з сушарками. Так ось, е, декілька років тому один з клієнтів, е, скажімо так, сказав, що я боюся трошки ставити теплогенератор, точніше, я боюся пожеж, тому поставте мені термометрію. Е, Але окрім температури е, вихідних газів, ми поставили ще там, грубо, два-три десятки датчиків в зерно. І, скажімо так, вони не допомагають гасити пожежу, не, не допомагають визначити пожежу, але клієнти замітили наступне. Коли ми бачимо температуру зерна в сушарках, ми оцінюємо, можемо оцінити стан самої зерносушарки, чи її, чи вона забруднена, чи її пора чистити. Звичайно, для, для безпечної експлуатації всі знають, що зерносушарки повинні чиститися там кожних два-три дні, да, рекомендують виробники приблизно. Зрозуміло. Так ось, тому, якщо ви бачите, що, наприклад, в якійсь зоні температура починає рости, що, в принципі, не збігається з температурою вашого теплоносія, значить, сушарку потрібно звернути увагу на цю зону, тому що починається десь засмічення, потрібно не допустити перевищення температур. А абсолютно точно так само, якщо температура, наприклад, в вертикальній картинці сушарки починає в якійсь зоні нестандартній, вона починає падати. Значить, це також <clears throat> десь е, забилися повітроводи, відповідно, е, сушіння відбувається там погано. Е, крім того, буквально в цьому році, да, е, при наявності багатьох датчиків температури в зерносушарках ми бачимо, що зерносушарку запускати значно простіше. Да? Тобто по, по ходу того, як ви починаєте нагрівати зерно, ви бачите, як воно нагрівається, і Час, час, скажімо так, виходу на режим з там, шести-семи годин зменшується там, до чотирьох-п'яти. Е, ну, в принципі, е, отакий маленький екскурс в термометрію. Термометрія, скажімо так, для е, підтримання технологічних параметрів е, зерносушіння, тих датчиків, наприклад, які встановлюють сучасні виробники, е, я почув, е, скільки, дванадцять датчиків, вроді, да? Їх для підтримання параметрів абсолютно достатньо. Для того, щоб вивести зерносушарку на режим, для того, щоб задати температуру теплоносія оптимальну, для того, щоб в зоні нагріву бачити більш-менш температурні режими зерна. А ось для того, якщо ми обладнаємо додатковими датчиками температури в кількості там, ну, приблизно ще сорок датчиків в зерні і приблизно підвіски приблизно так само на відхідні гази, ми себе забезпечимо, ну, не забезпечимо від пожежі, а забезпечимо вчасним виявленням загоряння. При тому ми зможемо збільшити ефективність за рахунок того, що ми піднімаємо температуру теплоносія до тих пір, поки в нас допустима температура зерна не перевищує норму, ну, відповідно, для різних культур різну.